Вправа 1299. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точки перетину графіків рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому заданні 2х плюс 3y дорівнює 0 і 4х мінус 5y дорівнює мінус 22. Ну що ж, щоб знайти координати точки перетину, нам треба знайти такі x і y, бо графік цих рівнянь – це пряма, які задовольняють одночасно і першому, і другому рівнянні. Тобто нам треба розв'язати систему таку рівнянь. Ну що ж, записуємо тоді, що нам потрібно розв'язати таку систему рівнянь. Перше рівняння у нас 2х плюс 3y дорівнює 0. Так? Ну і друге рівняння 4х мінус 5y дорівнює мінус 22. Є? Ну що ж, як нам розв'язати таку систему рівнянь? Можна виразити з першого рівняння змінну і підставити в друге. Тобто ми записуємо, що я запишу як перша дія, що 2х плюс 3y дорівнює 0. Переносимо через знак дорівнює 3y праворуч, міняючи знак на протилежний. Тобто 2х дорівнює, було у нас плюс 3y, справа буде мінус 3y. Є? Як нам виразити х? Потрібно обидві частини рівняння поділити на 2. Ну що ж, 2х поділити на 2 це буде х дорівнює. Ну і праву частину мінус 3y ми також ділимо на 2. Х тоді дорівнює. Буде мінус 3y поділити на 2, це буде 1,5 y. Є? Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює х, а зараз можемо підставити в друге рівняння замість х цей вираз, що ми знайшли. Тобто ми записуємо як друга дія. Тобто 4х це буде 4, що множиться, або я перепишу 4х мінус 5y це дорівнює мінус 22. То замість х підставляємо мінус 1,5y, то вийде 4, а в дужках замість х пишемо, що множиться на мінус 1,5y. Так, ну і відняти 5y, це дорівнює мінус 22. Є?
Ну що ж, 4 множимо на мінус 1,5, 4 помножити на 15 – це 60, один знак після коми відкидаємо, то це буде 6, а попереду у нас мінус буде, то вийде мінус 6y і мінус 5y, і це дорівнює мінус 22. Є? Ну що ж, тоді мінус 6y і мінус 5y це буде мінус 11y. Я буду справу продовжувати. Записуємо, що мінус 11y це дорівнює. Ну і справа у нас число мінус 22. Є? Як знайти y, обидві частини рівняння ділимо на мінус 11. Ну що ж, тоді мінус 11y поділити на мінус 11 це буде y дорівнює. Ну і праву частину мінус 22 ми ділимо на мінус 11. Є? То y тоді дорівнює. Мінус на мінус буде плюс, якщо поділити 22 поділити на 11, це буде 2. Є? Ми дізналися, чому дорівнює y, а зараз з першого завдання у нас є чому дорівнює x, можемо знайти x. Я запишу як третю дію. Тобто у нас x дорівнює мінус 1,5 y є, то x буде дорівнювати мінус 1,5, що множиться, а замість y пишемо 2. Є? То х тоді дорівнює мінус 1,5, що множиться на 2, це буде мінус 3. Є? Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює x, чому дорівнює y. Це і є розв'язком нашого рівняння. І це буде координата точки перетину. Ну що ж, записуємо тоді, що координата точки перетину, записуємо відповідь. По х це число мінус 3, а по y це число 2. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точки перетину графіків рівнянь. У другому завданні у нас 4х мінус 7y дорівнює 34 і 2х плюс 7y дорівнює мінус 4. Ну що ж, графік у нас рівняння – це такі x і y на координатній площині, які є розв'язком першого рівняння. Ну і в нас є точки, які є розв'язком другого рівняння. Точка перетину – це точка, яка одночасно є розв'язком першого і другого рівняння. Тобто ми можемо розв'язати тоді у нас систему з таких рівнянь знайти, при якому x і y ці рівняння перетворюються в правильну числову рівність. Ну що ж, складаємо тоді таку систему. Отже, перше рівняння переписуємо 4х мінус 7y дорівнює 34. Так? Ну і друге рівняння 2х плюс 7y дорівнює мінус 4. Є? Ну що ж, як можна розв'язувати цю систему рівнянь? Ну, є багато способів. Нам не сказано, що лише методом підстановки, а тут зручно використати метод додавання, спосіб додавання. Значить, почленного додавання. Дивіться, у нас є коефіцієнти при y протилежні. Тобто ми можемо почленно додати ці рівняння. Ну що ж, давайте їх додавати. Я запишу як перша дія. У нас зліва є 4х і є 2х. Так, далі можна не писати, бо вони скорочуються, є мінус 7y і плюс 7y. І це дорівнює. Ну і справа у нас є числа 34. Ну і додати мінус 4, це буде відняти 4. Є. Дивимося, сума протилежних виразів мінус 7y і плюс 7y дорівнює 0. Їх можна з суми викреслити. Тоді одержимо зліва 4х плюс 2х, це буде 6х дорівнює. Ну і 34 відняти 4, це буде 30. Є? Ну що ж, якщо 6х дорівнює 30, то можна знайти легко х. Обидві частини рівняння ділимо на 6. 6х поділити на 6, це буде х дорівнює. Ну і праву частину 30 ми ділимо на 6. Х тоді дорівнює. 30 поділити на 6, це буде 5. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює х. Як знайти y у будь-яке рівняння, чи в перше, чи в друге, замість х потрібно підставити 5. Ну і ми одержимо, чому дорівнює y. Я візьму друге рівняння, записуємо як друга дія. Тобто у нас 2х, я перепишу рівняння, плюс 7y, це дорівнює мінус 4. Є? Отже, замість х підставляємо 5, то одержимо 2, що множиться, замість х пишемо 5, додати 7y, і це дорівнює мінус 4. 2 помножити на 5 – це 10. Ну що ж, записуємо, що 10 плюс 7y це дорівнює мінус 4. Переносимо плюс 10 через знак дорівнює з протилежним знаком. То одержимо 7y дорівнює мінус 4. Зліва було плюс 10, справа буде мінус 10.
Є? То 7y тоді дорівнює. Мінус 4 відняти 10, це буде мінус 14. Є? Добре. Як знайти y? Обидві частини рівняння ділимо на 7. 7y поділити на 7, це буде y. Y дорівнює. Ну і праву частину мінус 14, мінус 14, мінус 14 ділимо на 7. Є? Ну що ж, записуємо, що y тоді дорівнює. Це буде мінус 14 поділити на 7, це буде 2. Отже, y дорівнює 2, мінус 2. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює x, чому дорівнює y. Ці розв'язки буде і перше рівняння, і друге рівняння, тобто одночасно ці числа належать і першому графіку, і другому графіку. Це і будуть точки перетину графіків рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, координати точки перетину графіків – це точка по х 5, а по y мінус 2. Є? Ну що ж, ось таке завдання на аналітичний метод знаходження точки перетину графіків рівнянь. На цьому вправу завершено.